Один, два, три.
Не можу зрозуміти, де.
А що ви бачите?
Кімнату.
А яка кімната? Що?
Невеличка.
А що там є?
Свічки.
Свічки?
Так.
А що за свічки?
Церковні.
Угу. А що то, якийсь похорон чи що?
Ні.
А що, ви якийсь ритуал робите?
Ні.
А що це таке за кімната?
До мене прийшла людина.
До вас прийшла людина?
Так. Вона просить про допомогу.
А чим ви займаєтесь?
Я допомагаю людям.
Угу. А ви якась ворожка чи ви просто цілительниця?
Я цілитель.
Угу. А скільки вам років?
Тридцять.
Угу. А звати як вас?
Софія.
Угу. А ви давно цим займаєтесь?
Ні.
Угу. І ви допомогли цій людині?
Так.
А що ви спалите свічки, якісь робите заговори чи як?
Я молюсь.
Угу, дуже добре.
Я готую трави.
Угу. Ви травниця, так?
Та.
Угу. І багато до вас людей приходить?
Так.
Добре.